Чапліївський старостинський округ складається з двох населених пунктів – це село Чапліївка та село Лушники. З початком повномасштабного вторгнення населення нашого старостинського округу поповнилось сорока двома особами з числа внутрішньо переміщених осіб. Ці люди до нас приїхали здебільшого зі Середино-Будської громади, з Харківської, Донецької, Луганської та Запорізьких областей. Ці люди проживають в приватних житлових будинках, кому будинки надавались у безкоштовному користуванні, хто придбав будинки за кошти. У зв'язку зі збільшенням кількості внутрішньо переміщених осіб, складною ситуацією на прикордонні було вирішено у двадцять третьому році провести капітальний ремонт колишнього стаціонарного відділення сільської лікарні. В даному приміщенні зроблено ремонт в десяти кімнатах, облаштовано санвузлом та приміщенням для кухні. У кого є така потреба, запрошую внутрішньо переміщених осіб до нас на проживання. У минулому році для підтримки внутрішньо переміщених осіб завдяки управлінню економіки та відділу агропромислового розвитку було роздано посівний матеріал, огородній інвентар тощо. Зараз іде активно робота по підготовці до весняно-польових робіт. Тому внутрішньо переміщені особи, в кого є бажання працювати на землі, звертайтесь до нас, будемо раді допомогти з виділенням земельних ділянок.
Хочу подякувати Сергію Михайловичу, що він з перших днів активно зайнявся допомогою внутрішньо переміщеним особам. Один із старост, який активно кожен день практично займається цією справою. І в його виходить.